Ну що, потрендимо про трешовий threads на тему стосунків якраз до Дня закоханих. Всім привіт! Мене звуть Катя. Якщо ви вперше мене бачите, підписуйтеся на цей канал, де ми говоримо про саморозвиток, самореалізацію і блогінг, ніби подружки на кухні. З вами рубрика «Тренди моди». Ми обговорюємо threads, які мене тригернули. Так сталося, що завтра день закоханих, і я обрала threads про стосунки, але це все одно стосуватиметься тематики блогу, а саме саморозвитку, бо ми торкнемося теми переконань, через які ми можемо робити неправильні вибори в житті, в тому числі обирати не тих людей, не тих партнерів. У нас на обговоренні тред, який залетів майже на 86 тисяч охоплень, дівчина пише: «Мій чоловік говорить мені правду в очі, і я, звісно, ображаюсь. Наприклад, є дівчата гарніші за тебе, і нічого, я люблю тебе. В неї груди гарні і так, натуральні груди можуть виглядати ідеально, як накачані.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Краще іноді промовчати».
Що це таке?
Threads набрав майже 700 коментарів, це мій улюблений, до речі. Просто ставлю жирний лайк. Але це ще не все. Авторка Threads прикріпила свій коментар з уточненням. Він людина та чоловік хороший і любить мене. Просто йому важливо казати правду. В принципі, я іноді сприймаю це і розумію, що є красивіші за мене дівчата, але іноді не хочеться чути такого. Да ладно. А що реально колись хочеться? Я заходила на сторінку цієї дівчини і бачила її чоловіка. Хочете, я вам скажу правду в очі? Дуже стримую, щоб не пожартувати про облесіння. Але давайте так. Є чоловіки набагато, набагато гарніші, ніж він. А вона його любить, прикиньте. Єбануться. Чудеса. Так ще ж вона його захищає, вона каже, йому важливо казати правду. Кому в хера всралась така правда? Можливо, ця правда потрібна їй, але про це ми ще будемо будувати гіпотези. Дівчонки, якщо, не дай Боже, так відбувається у вашому житті, знаєте, це такий тотальний red flag, мені купити треба якийсь червоний стяг, щоб я його розгортала в такі моменти, бо навіть якщо людина в кінці говорить вам слово «але я все одно тебе люблю», це, знаєте, намагання вбити самооцінку і ще й нав'язати комплекс <laughs> меншовартості. Ну, отак це відчувається. В цьому випадку, окрім знецінення, це може бути маніпуляція. Да? Бо я бачила його, бачила її. І, можливо, він таким чином хоче занизити її самооцінку, щоб втримати біля себе, щоб вона боялася його втратити, щоб вона старалася для нього, бо він отакий особливий, обрав її непутьову. Або ж, ну, ми фантазуємо, да? Можливо, це прям психологічний тиск, якщо там на регулярній основі він їй це повторює, для того, щоб вбити її самооцінку, це може бути саме воно. В коментарях також писали, що це ще пасивна агресія або газлайтинг. І насправді він може робити це несвідомо. Проте його це ніяк не виправдовує, тому що це однозначно токсично по відношенню до коханої людини. В стосунках має бути спокійно і комфортно. Але в цій ситуації цікава не скільки поведінка чоловіка, скільки реакція авторки допису, тому що саме вона мене і зачепила. Дівчина пише, що чоловік їй каже правду в очі.
І знаєте, були коментатори, які погодилися з тим, що да, це правда, це об'єктивно, що є люди гарніші за неї. Нікого не бентежить те, що краса – це суб'єктивне поняття. І в світі багато прекрасних людей, і не всі оцінюють красу лише за зовнішністю. Питання в тому, що ця дівчина сама порівнює себе з іншими. Навіщо себе взагалі з кимось порівнювати? Що особисто я побачила в цій фразі «чоловік каже мені правду в обличчя», це те, що жінка, скоріше за все, має переконання про себе, що вона не гарна, вона не цінна. І коли вона порівнює себе з іншими дівчатами, а коли в тебе є почуття самоцінності, ти цього не робиш. Ти приймаєш себе таким, який ти є. Але коли ми порівнюємо себе з іншими, ми шукаємо підтвердження своїм переконанням. Це те, що вона робить. І от цікаво, ці переконання сформувалися у неї в стосунках з цим чоловіком, чи вони були сформовані в дитинстві, і вона прийшла вже в ці стосунки з низькою самооцінкою. Я схиляюся до другого варіанту, тому що якщо вірити дослідженням, я не згадаю вже статті, в яких я читала про це, але можу посилатися, наприклад, на цю книгу, в якій також сказано, що більшість наших переконань про себе, про стосунки, про дружбу, про гроші формуються саме в дитинстві. І от, можливо, в неї оці переконання про себе були вже сформовані давним-давно, і вона знайшла такого партнера, який просто підтверджує їй ці переконання. Те, що дівчина захищає свого чоловіка, в принципі, в цьому немає нічого дивного, тому що вона, я б сказала, захищає свою картину світу. І легше написати, що він каже правду, ну, ніби вона теж так думає, ну, типу, це вона все контролює, да? Це легше, ніж визнати, що тебе знецінюють в стосунках, і що твоя кохана людина, вона б так не сказала тобі. Бо якщо вона це визнає, їй треба буде перекроїти все її життя, тому що є переконання, змінивши які, наше життя докорінно не зміниться. Наприклад, ми півжиття користувалися якимось брендом косметики і вірили, що він найкращий. І тут ми пробуємо якийсь інший, і такі: оп, ніфіга собі, а він кращий. Змінюємо своє переконання, життя наше ніяк не змінилось, ми просто користуємось новою косметикою. А от зрозуміти, що ти себе не цінуєш, людина, яка поруч з тобою, тебе не цінує, це може означати, що тобі потрібно навчитися цінувати себе, любити, а це буде означати, що цієї людини більше поруч з тобою не буде. Ти не зможеш цього допустити. І, можливо, на підсвідомості вона боїться втратити такого партнера і тому не визнає, що ця така поведінка, ну, вона не ок. Їй в коментах багато людей писало, що це жорстко, тікайте далеко, але, якщо чесно, <laughs> я впевнена, що вона продовжить далі тільки виправдовувати його і ці стосунки. І, в принципі, є дуже багато інших ситуацій, в яких жінка потерпає у стосунках, і її від того чоловіка, ну, ти клешнями не відтягнеш. Тому що це має бути свідоме рішення. І от вона може передумати хіба що, якщо їй добряче так йобне якась криза.
У мене минулого року була така криза, тому що я була в токсичних стосунках із собою, я вже себе довела до ручки, <laughs> скажімо. І це відчувалося так, що я вже розуміла, що я так більше не можу і не хочу, але ще не розуміла, як по-іншому. Тому що в мене ще були старі переконання, і я розуміла, що мені треба було вчитись жити по-новому і шукати, в що вірити. Знову, в що я тепер вірю, яка я, да, в тому житті. Ну, типу, це реально відчувається як якесь переродження, от така криза. І лише досягнувши дна, можна від нього відштовхнутися. Я вам хочу сказати, що в неї вже є оцей відчутний когнітивний дисонанс, де вона каже, що він хороший, він мене любить, і вона хоче вірити, що в це, да, що цей партнер такий. Але з іншого боку, вона каже, що їй неприємно це чути. Уже є, знаєте, оці дзвіночки розчарування. І рано чи пізно, можливо, вона все-таки наважиться на те, щоб піти із цих стосунків. Але зрозуміло, що це все наші фантазії, ми всього не знаємо. Можливо, вона сама ставить йому якісь запитання для того, щоб почути такі відповіді. Знову ж таки, тому що в неї є переконання і вона хоче підживити свого темного вовка. Це як історія, або притча, або легенда, міф, називайте як хочете. От дідусь розказує онуку, що всередині кожної людини борються два вовка – темний і світлий. Темний – це ненависть, біль, страждання, а світлий – це віра, любов, надія, довіра, добро. І онук питає, а який же вовк перемагає? Він каже, той, якого ти годуєш. Тож, можливо, вона так просто годує свого вовка. Дівчата, треба бути обережним з тим, якого вовка годуємо ми. Завжди працювати над собою, саморефлексувати, звертати увагу на свої емоції, аналізувати їх і проводити ревізію своїх переконань. Тому що мислення формує нашу реальність, і це не про магічне мислення. Це про те, що наші переконання будуть постійно вести нас до одного результату, аж допоки ми не поміняємо їх. Ну, про переконання я хочу записати ще окремо відео на YouTube. І, звісно, терапія, робота з психологом – це must have, дівчата, у наш час. Тим паче, як з'ясувалося, я там просто натрапила на один threads, що терапія може бути фільтром від долбойобів. Ну, зараз багато чуваків уникають дівчат, які працюють з психологом. Інтересненько. Користуйтесь лайфхаком. Що ж, у День всіх закоханих хочу побажати вам в першу чергу любові до себе, щоб ви могли обирати не просто бути в стосунках, а те, якими ці стосунки будуть. Кохання вам, яке гідне вас, ну і нехай воно почнеться з вас самих. Цілую, Катя.